Поїздки от перед комендантською годиною іноді дивують. Знаєте, там от вчора я допізна працював, там пів дванадцятого, там без двадцяти п'яти, дивлюсь в ефірі там в Уклоні, Бровари, там Пуща Водиця, там такі кілометражі, там по двадцять п'ять кілометрів. Думаю, ну блін, народ, ну ви серйозно, якби, ну це просто, ну може повезе, якщо якийсь таксист там буде їхати додому. Ну так, я сумніваюся, просто, ну, стандартний тариф. От у мене, ну, блін, якось так от, ну, чесно, ну, серйозно, хтось бере ці замовлення, от кудись їхати вночі там під комендантську годину. У мене вчора був випадок от з клієнтом, там, ну, коротка поїздка. Я під'їхав, не, не зміг заїхати в двір, до, до під'їзду став, ну, на початку дому, там, я ж відбив зразу, що я приїхав без двадцяти дванадцять. Йому там недалеко їхати, ну мені ж ще потрібно повернутися додому. І набрав, він там розмовляв з клі... ну, розмовляв там, не мог попрощатися. У мене вже там три хвилини безкоштовного простою, там вже почався відлік, там чотири хвилини ще платного простою. Набрав, де ви є? Кажу, я трошки проїхав, я кажу, не можу там стати в дворі, там куча машин їздять, ну якби це проблема ввечері взагалі в двір заїхати. Тут уже поліція кружляє, знаєте, як коршуни, їм тут двадцять хвилин і вони почнуть рвати усіх. От. А я вже розумію, що цього немає, немає, я вже сигналю, кажу, от, ну, йдіть на звук уже, якщо ви не, не знайдете, я кажу, все, немає, нема, тоді він уже, де ви є, де ви, я йду, кажу, ні, я, я вже все, а вже без п'ятнадцяти я вже розумію, що це впритик. Кажу, все, я вже закінчив, я не, не, не чекаю вас більше, пройшло чотири хвилини, я скасовую. Позвонив я в підтримку, кажу, ну, пояснив ситуацію, ну, то, що він мені там погрожував, я на вас таку жалобу в Уклон напишу, та пиши, кажу, дружище, пиши, я кажу, ну, дозвонився, я заблокував його і пише тоді в Вайбері, я буду жалуватися, та жалуйся, ну, блін, ви, ну, розумієте, люди, я не знаю, хто, ну, таксисти це розуміють, ну, люди просто, якщо ви дотягнули до дванадцятої, ви тільки замовили, тільки вас взяв таксист замовлення, вийшли сразу на дорогу і чекайте, виглядайте його, щоб він до вас приїхав. Ну, тому що, ну, якби, там за ті сто п'ятдесят гривень ніхто там не буде вас чекати півночі, щоб ризикувати своїм життям е- за те, щоб тоді десь тебе поліція затримала. Гарного дня.